Що, все класно, повертаємось додому. І тут олень вилітає. Мінус риш... номерний знак, фара і крило, блядь. Оце прям бомба. Ах. Оце прям да. Оце прям печалька. Шерсть його лишилася. Я хоч і тормозив, але ніхера, блядь, не допомогло.
А ми їхати зможемо?
Зможемо. Ну. А, це ще від нього лишилося трошечки. Бля. Ладно, да, дуже все печально. Ну. Да. Ну, ладно. Ну як, ладно, ну да.